«Батя» – такий позивний отримав Богдан Моцний, коли встав на захист батьківщини. Надійний, турботливий, добрий, готовий постояти за своїх побратимів. Ці якості були притаманні герою і в мирному житті. Загибель воїна стала втратою і для рідних, і для громади.
Богданчик виріс у нашому селі Варівці. Була дуже добра, чуйна дитина. І школу закінчив, працював в колгоспі добрий час. Нема такої людини, яка би сказала про нього погане слово. Ми сьогодні їдемо по городку, і весь городок теж говорить про нього тільки хороші слова. Дуже важко втратити таку людину. Він залишиться в наших серцях тільки з хорошими думками. І він нема такої людини, щоб він не співчував її, не допоміг її. Ну, це золота була дитина, дуже дорогий брат для всієї родини.
Богдан Моцний понад 20 років жив у Городку на вулиці Олени Пчілки. Сусіди розповідають, що майже кожному з цієї вулиці Богдан чимось допоміг. Кому ворота зварити, кому дах перекрити. Все вмів і нікому не відмовляв.
Це людина, в якої все горить в руках, яка ніколи не пройде мимо старенької бабусі, дитини, не засміється, не порадить, не допоможе. Все, що ось тут зроблено, це зроблено його руками. Людина слова в кожній хаті, яка ось тут построєна, він щось робив, щось допомагав. Він не міг сказати, що я цього не вмію. Він практично вмів все, до чого він не брався. Він колотив бетон, він клеїв шпалери, він будував будинок, він склав гарну сім'ю.
Богдан вже не мав батьків, вони відійшли раніше, але мав міцну і люблячу сім'ю. Він став найкращим відчимом для дітей дружини Сніжани, доньки Ірини та сина Сергія. Виховував їх як рідних. Цим заслужив любов і повагу всіх рідних, які приїхали попрощатися з Богданом з різних куточків Хмельниччини.
Добра була людина, всіх слухав, всім допомагав, як той казав. Приїхали провести далекий путь, ми з Старокостянтинова аж приїхали. Біда, як той казав, не думали, не гадали, але що ми зробимо, що таке случилося.
Завжди, як приїжджає, він завжди був якийсь добрий, веселий, завжди там щось розказував. Дуже був хороший, завжди допоможе. До нього дзвониш, він завжди веселий і все розкаже, що і як там, він спитає, як ми. Якось так, такий був.
Після прощання біля будинку похоронна процесія рушила останнім для героя маршрутом. Городочани на колінах проводжали захисника, а друзі, сусіди та родичі слідували за труною з вінками та квітами. Поминальне богослужіння відбулося у храмі святої мучениці Людмили княгині Чеської. Поховали 55-річного героя під звуки військового салюту на Алеї Слави на Городоцькому кладовищі.